Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал. Усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Кому сподобається, то прошу підписатися. Сьогодні 10 вересня. У нас на Івано-Франківщині 3 дня проливні дощі. Ото хочу відзняти сьогодні гортензії і подивимося, в якому вони стані. Звичайно, що похилилися. Дощик їх трохи замучив, за стільки днів набралися водички. Але в нас були дуже спекотні дні цілий місяць, так що то так, або все обпікається, або дощиками заливає. Ну нічого. Зробимо маленький огляд на сьогоднішній день, як виглядають гортензії. По волотистих сьогодні перейдемося. Так, найперше в нас тут молоденька цьогорічка Strawberry Blossom. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Нерівномірне квітування, звичайно, того що то ще першорічка, не набралася сили. Так, і є окрашена, і світленька, от така Strawberry Blossom. Поки що нічого не можу ні рекомендувати, ні заперечувати, того що вона в моєму садочку тільки перший рік. Так, бачимо барви на дальньому плані Ваніла Фрайз. Це вже у мене довгожителька, ну не так дуже, але все рівно. Різні барви, глянь, і кремова, і розова, таке враження, ніби полуничне морожене. І колір настояного вина, такого добре настояного червоного вина. Підійду ближче. Ось які великі китиці, волоті, ваніла фрайз. Є у мене два кущі. Трошечки знизу вона прихворіла. Оце одна із всіх гортензій, що в мене є в колекції, дуже, дуже багато. Одна ваніла фрайз, що в мене листочки знизу має. Також ось, що листочки мають захворювання такі от. Не знаю, що їм бракує. Вже дивилася, допомагала їй. Ось вона, моя ваніла фрайз. Така вона виглядає. Поряд поляр бір, полярний медвідь. Так, змінила, бачимо, повністю окрасилася в насичений фісташковий такий колір. Раніше була вона біленька, починала ця гортензія, пізніше лаймова і зараз такий насичений. Ну, дуже вона мені подобається. Дехто каже, що немає червоного забарвлення, не дуже, а мені подобається навпаки. Ось так вона виглядає. Бачимо ми характерні зубчики, я вже показувала цю гортензію, чи можна вона вирізняється від лаймлайт і інших, що кожна квіточка у волотях має на кінці такі зубчики різьблені. Ось приближу, ці зубчики покажу. Ось такі от зубчики. Суцвіття має зубчики такі. На суцвіттях Квіточка здалеку. Ось такий гарний кущ. Ну, вже як все буде добре на другий рік, вона буде набагато краще виглядати, підніметься. Ну, це вже відколи вона декоративна, квітує вона і ваніла фрайз. Ще раз підійдемо, подивимося. Здалеку. Там молоденька трояндочка Хензештадт Росток. Я її повторила, в мене є великий кущ, і ось вона красунька. Дуже, дуже рекомендована троянда. Винослива, дуже довго декоративна, квітує Хензештадт Росток. Першорічечка, навесні тільки посаджена. Хороший саджанець прийшов і відразу видно, кущик формує. І тим більше пізніше, знову ж таки, я її пересадила. Так що молодчинка. Шавлія другий раз. Завжди звертаю увагу на те, що з шавлією треба підрізати після першого цвітіння, і вона виходить на друге квітування. Ось так виглядає клумбочка. Ідемо далі. Так, підійшла до других гортензій. Усе от повибивало багато пелюсток, кажу ж, дощі 3 дня безперервно. Так, перша у мене тут Limelight. Ось також колір такий у неї зараз глибокий, фісташковий, такий темний, насичений, уже осінній. І трояндочка така їй там в пару по кольору. Дуже гарна. Рекомендую, в мене 3 кущі Limelight. Чекаю, коли вона підніметься. Там туя у мене смарагд, що буде у вигляді паркана. Ось і скельний голубий ялівець в переміжку, так через раз буде дуже гарно виглядати, як почнемо стригти. Ну, ще вона не набрали висоти певної, тоді буде триматися, буде так гарно вирізнятися. В контрасті буде скельний ялівець з туєю смарагд, буде такий парканчик. Хочемо закрити повністю, щоб такий був закритий простір. Так, то в нас є наша гортензія Limelight, також чекаю до 2 метрів обов'язково. Будемо все робити для того. І тут моя також любимка Фантом. Зробила я її чуть-чуть так підняла на 3 ніжці знизу. Абсолютно здорове листя, що в одної, що в другої. Ось Фантом. Дуже мені подобається на штампі Фантом, того, що у неї суцвіття дуже легесенькі, такі мережевні. Ось вже така набула кольору такого багатого, винного, так осіннього. Ну, шикарно, шикарно виглядає. Дуже гідна, що одна, що друга. Дуже гідні гортензії, рекомендую, невибагливі. Не знаю, хтось мені в коментарях написав, що якщо читає про гортензії, таке враження, що їх треба доглядати цілий рік і підгодовувати, ну я не знаю. Нічого я з ними такого не роблю. Звичайно, буду робити огляди по догляду за гортензіями, але абсолютно порівняно з трояндами набагато легший догляд у мене з гортензіями, особливо волотистими і деревовидними. Ну, трошечки Широколистими, то трошечки, звичайно, треба трошечки більше. Ось. Тут в нас трояндочка, я вже також першорічка, я вже рекомендувала її. Golden Mustang. Ось 3 дня дощі проливні, все і сонце, квітку тримає неймовірно довго. Я не знаю, чи їй тут так подобається. Ще дуже багато сказати не можу, але вже вона мені сподобалася тим, що не капризуля. Трояндочка, Мустанг, ну, оскільки я вже тут, то хочу на цьому зосередитися <clears throat> і зауважити, що хороша трояндочка. Так, як виглядають ці дві гортензії. Ось клумбочка, тут ще в нас газон тільки робимо новий, ще маємо засіяти. Так що, прошу, ось так виглядає. Йдемо далі. Так, тут у мене така монопосадочка середньорослих гортензій, невисокі, бо якщо трояндарій трошечки після першої хвилі набирає сили на квітування на другу хвилю, і хотіла, щоб трошечки був квітник, клумбочка декоративна, посадила так збоку, оскільки pH міняється ґрунту, винесла на бік і таку собі зробила монопосадочку середньорослих гортензій волотистих. Тут у мене є графіті, ось окрасилася, через раз там також графіті. Дуже вони вже давно пофарбувалися. Зараз перейду, тут трояндочки мої. Ой. Так, це в нас також ось через раз також графіті. Так, тут в нас є Скайфол. Скайфол не міняється, майже трошечки обгоріла з тієї сторони. Так, Скайфол. Така середньоросла гортензія. І, о Боже, як же ж ти називаєшся? Як тебе я могла... Геркулес, господи. Є в мене ще в другому місці трошечки більшенький і Геркулес. Красунчик такий. Геркулес і ця гортензія із серії Флорі. Пізніше скажу, Боже, що як хочеться, то завжди людині дуже-дуже вона гарна. Першорічка, я вже по ній робила огляд. Ось. Пізніше пригадаю точно, як же ж вона називається Флорі. Є серія не Піксі, а зараз пізніше скажу. Добренько. Краще покажу ось свою Марію Терезію, красуньку романтичну, вона біля неї. Не можу зараз собі пригадаю і скажу, як називається. З цієї сторони у мене гортензія Бонфаєр. Також перший рік в моєму садочку. Дуже гарна, величезна, я казала, волоті шикарні, так як вона новачок в моєму садочку. Ну, дуже квіточка на волотях, на суцвітях. Така вже велика квітка нарядна. Трошечки невдало я, того що перовський затіняє, то обов'язково приберу перовський на другий рік, і буде Буде краса, буде краса. Бонфаєр з цієї сторони, також ще один кущик Скайфол. Гортензія, чим у нас вирізняється, це такі гіацинтові квіточки. Ось, від дощику трошечки попробивало, розкинуло кущик. Ще кущик молоденький, ну нічого. Скайфол, ось так виглядають хороші такі гарні гортензії. Так, мої широколисті. Тут рядишком зупиню, хочу показати ось. Це від травня місяця. Декоративності не втрачають. Звичайно, квітували оце такі шапки. Це все квітування переходить одне в друге, і зараз і новесеньке, і от знову, і ще наростають. Я навіть не знаю, звідки вона набирає сили, ці гортензії. Там я зупинялася, звичайно, по назвах. У мене тут декілька кущиків різних. Ось цей також відквітував. Красунька неймовірні. Ось. Красуні неймовірні. Ідемо далі. Я пригадала, звичайно, оцю красуню винного кольору. Такий прям навіть не можеш, це просто знахідка така кольорова, ну не знаю. Це першорічка, з черенка виросла, як я робила аналіз. І собі пригадала, серія Petit Флорі, бо ті Petit Star інші, Petit Cherry малюсінькі у мене такі дуже низькорослі, а ця чуть-чуть вища, середньоросла, Petit Флорі. Гляньте, яке неймовірне забарвлення. Ну тут стільки відтінків, це фісташка, рожевий, малиновий, глибокий гірчичний, ну навіть не знаю, ну дуже красиво, абсолютно не вигоряє, дуже гарна. Першорічка, ну молодчинка, Petit Флорі. Моя монопосадочка Ваніла Фрайз. Бачите, тут в мене і пінісетуми, і міскантуси, і перовські, ваніла, там треба було Вімсред ще так. Тут в нас також поляр бір молоденький ще, красень. Також має забарвлення різне. Поляр бір, там гортензія з Джекісом фаворитом Limelight. Зараз я перейду. Перейду, перейду, перейду. Так, ось там у нас також Limelight, Фрайс Мельба, Фрайс Мельба. Тут Артеміс розкинувся після дощику. Також Limelight. Там в мене незнайомка прийшла пересортом, ми ще вияснимо. Фрайс Мельба, кольора різнобарвні, розкинулася. Так, ще я хочу показати, який шикарний Геркулес і Magical.
Ось, Монблан. Magical Монблан, прошу. Трошки з запізненням, ну, суцвіття, проти все в дощі. Ось все воно трошечки підгоріле. Монблан, Magical Монблан. Ну, дуже рекомендована, шикарна волотиста гортензія. Гляньте, які волоті. Це ж молоденький кущик, а як досягне, він почне розвиватися буде, яка це буде краса. Виглядає просто бомбезно. Гляньте, ніби такий легесенький кремовий, і масляний, і фісташковий, кольора, ну, і лаймовий, от такий низ лаймовий. І геркулес, трошечки вищий. І геркулес. Рівнесенько тримає себе геркулес, які волоті дуже величезні. Прям такі ось, які волоті порівнянні дуже великі. Кремовий вершечок, ну трошечки підгорів, бо тут сонце. Просто з обіда то було такі температури високі, чуть-чуть підгорів. Ось, ідемо далі. Зараз ще покажу гортензії. Ось так виглядає на сьогоднішній день молоденька цьогорічня посадка. Ну, правда, я не купляла манюпеньку, трошечки більшу. Пінкі Промісе, точно не помиляюся, точно у нас. Також має свою таку своєрідність, бачите, в Пінкі Промісе. Такий гарний зараз відтінок у неї. Але верхівки тримає кремові. Ну, вона також середньоросла гортензія. Дуже мені подобається. Така гарнюня, невибаглива. Постійно на сонячній новій, то ще не така не нова клумба буде на газончику, то ще така от вона тут буде гарно дивитися. Нова клумба неупорядкована. Тут в мене туя смарагд, так я її пробувала чупа-чупс підстригати. Ось, покажу з цієї сторони. Так, ще в нас тут безпорядок, але нічого, всього помаленьку. Ідемо далі. Так, що в мене тут є така монопосадочка, тільки посадили недавно. Перша Magical Kilimanjaro показувала, яка то красуня була, зараз пообгоріла. Ну, дуже мені її шкода. Але це там таке суцвіття, то така, ну, дуже міцнюща. Я собі уявляю, як вона буде більшою. Так, ну, це вже квітує від не знаю якого місяця, від червня. Так, Вімсред, правильно, Вімсред. Ось Вімсред. Вже така набула прям такого багряного, фіолетово-винного кольору, то вже отак вона себе, бачите, як вона себе Як виглядає і як вона себе почуває. Ось така гортензія. Багато, ну це, звичайно, ми всі знаємо, що ця гортензія має стерильні і фертильні квіточки. Дуже ніжна і така, що себе може утримувати, суцвіття має легесенькі. Цьогорічна посадка Red Velvet. Пізніше вона ось почала квітувати, вирізняється від усіх Red Velvet. Так вона виглядає. Ну, дуже бачу, що має хороший потенціал. Міцна Red Velvet. І ще не буду надальше вже зупинятися, там ще ми упорядковуємо. Ось такі гортензії волотисті. Ось так. Декоративні дуже довго, непримхливі, дуже гарно себе почувають у нас. Так що рекомендую, кому сподобається. На цьому буду закінчувати свій огляд гортензій волотистих. Усім зичу мирного неба. Щира подяка нашим захисникам. Нехай ангелики охороняють їх. Всім зичу добра. Па-па!